Так, привіт, друзі! У нас щотижнева така рубрика, яка називається «Енергії тижня». І я тут роблю щитку на цей тиждень, що у нас буде, які енергії, да, якісь рекомендації для кожного з вас, що потрібно зробити. І десь дві хвилинки я налаштовуюсь і буду робити щитку. Це рубрика, яка в мене йде кожного тижня. В тому числі вона тепер є і на Ютубі, для того, щоб більша кількість людей могла співналаштовуватися і якісніше проживати, да, свій тиждень, якісніше і ефективніше проживати цей період. Ось так. Щоб було комфортніше, щоб було легше, щоб не зіштовхуватися з якимись подіями і так далі. Хочу вам нагадати, що, щоб ви підписувалися на мій канал, да, ставили вподобайки, писали коментарі, тому що це дуже-дуже важливо для того, аби цей канал просувався і щоб ви отримували все більше і більше цікавої корисної інформації. Так, дві хвилиночки і будемо починати. Так. Ой, я вам дуже рекомендую, якщо у вас є така можливість бути в розслабленому стані, прям можна сісти або лягти, закрити очі і прям повідчувати все те, про що я буду сьогодні говорити. Тому що буде, ну, буде подача енергії, подача е, таких нових вібрацій, да, того, що буде наступного тижня, от від сьогодні до неділі, і буде співналаштування з цими енергіями. Так. Я налаштовуюсь і будемо заходити в щитку. Щитую я це методом ченелінгу. Так. Отже, про що у нас тиждень з понеділка по неділю? Хочеться дуже сильно повернути увагу кожного на себе і нагадати про те, що зовнішні події, вони важливі. Дуже багато буде активності, дуже багато прямо ззовні буде різних подій, тобто в вашій діяльності, від ваших друзів, знайомих, в роботі, от там буде ваша максимальна активність. Але для того, щоб там була максимальна активність, максимальна продуктивність, хочеться вас як направити всередину себе. Бо чим більше ви всередині себе створюєте оцю опору, вирощуєте свою опору, вирощуєте свій стержень, тим у вас швидше, ефективніше, краще проходять події і зовні. Це дуже така логічна закономірність, і Це показують як такою базою, яка в синергії прям з'єднується на цей тиждень. Тобто, про що буде фізично багато зовнішньої роботи, зовнішніх дій, але при цьому дуже важливим буде активність всередині себе. Тобто, про що це? Це спільналаштування, це медитації, тобто це всі ті інструменти, які дозволяють вам тримати ваш стан, напрацьовувати назад вашу енергію, збирати вашу енергію назад. Це про те, що вам потрібно акумулювати енергію в собі, тобто різними способами, енергодаючими способами, які вам дають цю енергію, акумулюйте її обов'язково в собі. Вам це зараз необхідно, і це дозволятиме вам не просідати. Цей тиждень про активну комунікацію з великою кількістю людей. Це не зовсім навіть про партнерство, хоча й про партнерські роботи, стосунки, взаємодії в тому числі, але це більше про такі прям великі-великі групи людей. Якщо у вас заплановано щось на ці тижні, на цей тиждень, да, десь бути в оточенні такому великому, або може десь виступати на якісь такі зібрання, це буде дуже круто, бо ці енергії будуть якраз вас підтримувати, підтримувати і вести до цього ще більшого масштабу і більшого розширення. Угу. Хочеться, щоб зараз всі, хто це слухають в записі або вживу, зараз більше розслабили своє тіло, да, і відкрили серцевий центр. І прямо через серцевий центр зараз прогружають вам ці сплетені такі потоки енергії, потоки прогружатимуться кодами. Зараз я ці коди озвучу. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і видих. І уявляйте, як з видих, з вдихом ви як вдихаєте ці коди саме серцем. сім чотири три, чотири один один, один вісім п'ять, вісім п'ять п'ять, вісім сім сім, вісім вісім вісім, чотири сім вісім, один п'ять чотири, вісім вісім вісім. І зробіть глибокий вдих і видих. Відчувайте, як ваше тіло прям підрозширюється, і ви нібито стаєте більшими, ваше тіло фізично стає більшим за, ну, за ті ваші відчуття, які є насправді. Ви нібито виростаєте трошки, ви розширюєтесь. От намагайтесь відчути оцей стан.
Він зараз вам необхідний. І я би також хотіла передати, щоб ви змогли робити таку практику співналаштування і розширення кожного дня. Це вам допоможе тримати свій стан, і це не тільки на цей тиждень, це насправді на наступні десь півтора-два місяці, це дуже важливо для вас. Практику співналаштування буде видано до кінця тижня. Я видам її до кінця тижня, окей. Її можна буде забрати десь у мене в Інстаграмі або в Телеграмі. Давайте глибокий вдих і видих, трошки подихаємо. Це зараз важливо, щоб пропустити через ваше тіло ці енергії, тому що потік, він дуже активний, він дуже сильний, він дуже великий, як і було передано в попередніх сказаннях. Тобто я десь говорила, мабуть, в прямому ефірі, да, про те, що дуже, дуже великі швидкості, швидкості такого об'єму і такого масштабу, що система людська ще не бачила таких швидкостей. І на ці швидкості будуть переводити, в принципі, всю планету, да, майже, ну, майже всіх, тому що є задача перевести людей на ці швидкості. І потрібно максимально, максимально тримати себе в стані, намагатися не вибивати себе якоюсь лінню, не вибивати себе важкою їжею, не вибивати себе конфліктами, сварками, якимись такими образами, агресією. Зараз насправді в цей період можуть ставатися, і на цьому тижні в тому числі, в життях кожного з вас, да, можуть ставатися такі події, які будуть вас з цього вибивати, прям виштовхувати, щоб вас дестабілізувати, щоб створити оцю таку гойдалки вам. От згадуйте про те, що вам потрібно назад повертатися в цю свою, в цей потік, да, тримати себе, вибудовувати цю опору. І чим швидше ви будете згадувати це, чим швидше ви будете повертатися в цю опору, тим же ж для вас буде це проходити легше. Тим легше для вашого тіла будуть проходити ці події, для вашої психіки, для вашої системи в цілому. Тим легше будуть вибудовуватися контакти з людьми. Тому хочеться тут дуже активно перевести вас на стан включеної свідомості. Включена свідомість – це коли я чітко віддаю собі звітність про те, а що я конкретно роблю, а чи що я в кожен момент, в кожен момент, да, я вибираю Що зробити? В кожній ситуації я вибираю, що зробити. І не за мене роблять мій вибір, коли, наприклад, там мене хочуть образити, або коли йдуть мене намагаються, да, оскорбити якось, чи йдуть зі мною в конфлікт, чи е, мене намагаються вивести прям спеціально. Це мій вибір внутрішній, це не за мене хтось вибирає, да, бо мене не можна образити, мене не можна розізлити, якщо я цього сама не захочу, якщо я це сама не виберу. Ось, тому тут е, важливо вам нагадати про те, що є ваш вибір, і ви цей вибір робите, і ви відповідальні за цей вибір. Тобто відповідальність не несеться кимось іншим, крім вас. І відслідковуйте оці свої дрібні вибори, да, в кожній ситуації, в кожній хвилинці вашого життя. І ще глибокий вдих-видих. Зараз догружають, догружають енергії. Такою гарною квіткою це заливається. Дуже гарно. Угу. Розслабляйте голову. Окей. Так, де буде так. А, такі енергії цього тижня трошки насичено. Насичено і дуже так інтенсивно насправді. А, це те, що на відчуттях, да, прям настільки, що розпирає дуже сильно е, всю черепну коробку. Е, тому е, зараз уже не можу нічого повторити, бо не сильно я пам'ятаю, що я говорила, але хочеться вам ще раз підсвітити, наскільки важливо просто окунатися всередину себе, да, наскільки важливо кожного разу підтримувати свою вертикаль і свою опору. Такі були енергії цього тижня. Дякую вам за перегляд. Ще раз нагадую, щоб ви підписувались на канал, ставили вподобайки і коментували. А ми з вами зустрінемося в цій рубриці наступного тижня, наступного понеділка. До зустрічі!